Що ж може давати сонячна станція, електростанція, ось 12 годин дня, 12 кВт по панелям. Дивіться, зараз 7:38, 7:06. Ну, пасмурно стає. Дивіться, заходить сонечко і як падає генерація. Тільки що була 8, тут уже 6. Сонечко виходить. І генерація мала б збільшуватися. А, навпаки, заходить сонце. От вона коливається. Цікаво, до кожного дня, ось коли сонячні дні, кожного дня біля 70 кВт генерує 12 кВт станція по панелям. За місяць там майже 1,4 цих, як він, гігавата, не гігават, коротше, 1400 кВт згенерувало в цьому місяці. Так що, хто думає брати чи ні, скоріш за все, да. Але скільки окупатись вона буде років, оце цікаво.